Знайти нюню. У Києві розшукують собаку метиса ретривера. Він загубився, однак шукає дорогу до власної оселі. Небайдужі повідомили його господарці, що бачили його неподалік дому, а це за десять кілометрів від того місця, де загубився пес. Виходить, не знаючи міста, він таки вийшов на слід. Де зараз нюня, Інна Власова з'ясовувала.
Кудлатий пес із добрими очима.
Это моя собака, это мой друг.
Щодня метис ретривера Нюня зустрічав Надію коло під'їзду.
Я гуляю с ребенком, он возле коляски. Мы на детской площадке, он рядом.
Вони познайомилися, коли Надія переїхала до цієї новобудови. Нюня та ще зо два десятки собак просто гуляли поруч із будинками. Надії стало їх шкода, тож почала собак годувати, облаштувала їм буди та шукала житло.
Мы их кормили, лечили. Я им выварками варила еду с грудным ребенком.
Знайти дім для нюні довго не вдавалося, бо пес завеликий. До себе Надія теж забрати не могла, намагалась, але собаці стало тісно в однокімнатній квартирі. Тож два роки він жив у буді, аж поки не знайшлися люди, готові його забрати до себе. Проте нюня не захотів із ними жити і втік.
Нюша, Нюша, где наш Нюша?
Тепер Надія із півторарічним сином на руках шукає песика. Жінка розклеїла оголошення та попросила в соцмережах допомоги.
Мне нужно найти моего друга. Я за него ответственна. Я два года с ним, я его предать не могу.
Нюня теж шукає свою улюблену господарку. Не знаючи міста і ніколи не бувши в інших районах, він пройшов із десяток кілометрів і майже знайшов рідний дім. Перехожі надсилали Надії фото.
Его чутье сюда вело. Он нашел дорогу домой.
Та коли додому залишилося трохи більше двох кілометрів, слід нюні загубився.
Момент, когда я приезжаю за своей собакой, его нет.
У пса пошкоджені лапи. Надія стурбована, чи зможе він продовжити пошуки, тож просить небайдужих допомоги.
Вы видите нашего нюню, наберите меня. Я приеду в течение получаса. За ним нужно просто следовать, идти, либо задержать едой.
Надія сподівається, що їй пощастить повернути нюню і обіцяє більше ніколи не віддавати його в чужі руки. Інна Власова та Геннадій Шульга, Т С Н, один плюс один.